Я думаю, що всі, як один скажуть, що він був добрий, щирий, по-своєму мудрий, справедливий. І його дуже любили діти. Його всі згадують з такою, знаєте, от всі спочатку очі і посмішку.
Дружина загиблого захисника Ірина розповідає, її чоловік пішов добровольцем до лав З С У торік, як і колись в дві тисячі чотирнадцятому, але після повномасштабного вторгнення Святослав Пашинський додому не повернувся. Загинув він торік від поранення в Запорізькій області. У цивільному житті він був скульптором та викладав скульптурну майстерність у художній школі.
А це куточок пам'яті у школі, де працював Святослав Пашинський майже двадцять років. У центрі фотографія вже за часів служби, а обабіч неї роботи Святослава, які надала родина після смерті героя.
Святослав Пашинський – автор унікальних керамічних робіт. Працював у стилі сучасного постмодерну і мегамодернізму. Його твори здобули визнання ще за життя митця.
Ці роботи Святослава Івановича, які він виконував у своїй власній майстерні, яка мала назву «Свята Керама». Ці роботи є учасниками і переможцями і всеукраїнських виставок, і конкурсів, і також вони є частина інших робіт Святослава, зберігаються у колекціях приватних як в Україні, так і за межами нашої країни.
Колеги Станіслава розповідають, учні ходили на його заняття з захопленням, бо викладач щедро ділився своїми знаннями та вміннями.
Він працював з учнями як з глиною, так і з гіпсом. От, наприклад, це гіпсовий рельєф, але затонований фарбами, а вже це все керамічні роботи. Керамічні роботи, бачите, є як абстракція виконана, так і місця нашого міста, будь ласка, архітектура зображена на роботах наших учнів.
За ініціативи трудового колективу міськрада перейменувала школу на честь Святослава Пашинського. На фасаді закладу розміщено меморіальну дошку з матеріалу, який так любив митець – глини та кераміки. Пам'ятна дошка виготовлена за ескізами його колег.
Славік тут сидить біля вікна. У нього стек в руках, у нього о, рука тут, о, да, це його робота, він руками працював, о, гончарував. Фактура самої дошки зроблена під фактуру гончарного кола. Якщо ви подивитесь близька, йдуть круги. Вони койде перериваються. Ну, ось, да, ми бачимо переривчаті лінії, вони койде перериваються.
Коли людина талановита, то потрібно її шанувати і віддавати відповідно вчасно, відповідно і, значить, і пам'ять, щоб була залишена для людей.
Свою любов до кераміки Святослав устиг прищепити учням. Перейняли захоплення батька і його сини, розповідає дружина захисника.
Сини почали продовжувати його справу, навчаються кераміці, да, гончарять.
Ще у них такий досвід невеличкий, але вони дуже сильно намагаються бути не гірше за папу.
А тим часом роботи Святослава Пашинського представлені на виставці, продовжують надихати і дарувати віру в перемогу. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.
Що не покрали, потрощили. Харківські астрономи показали наслідки перебування російських окупантів на їхній спостережній станції. Науковий об'єкт перебував в окупації п'ять місяців. У цей час вороги мешкали у кабінетах науковців та рили окопи на території станції, а ще крали все, що можна винести, що не змогли, понівечили. На спостережній станції агрономів побувала наша Оксана Нечипоренко.
Спостережна станція харківських астрономів за сімдесят кілометрів від обласного центру поблизу села Іванівка. Сліди присутності російських загарбників тут видно всюди.
Тут у нас Д Н Р, а це ці позивні, як клічки тих, хто тут були.
Російські солдати хазяйнували на станції п'ять місяців, жили у приміщеннях астрономів, рили окопи на території наукового центру.
Зараз ми знаходимося біля стіни однієї з будівель обсерваторії, яка була, ну, можна так сказати, перетворена на стрілецький тир окупантами, і кулі зі стрілецької зброї <clears throat> я з співробітниками витягував з цієї стіни.
Усю техніку, яка допомагала харківським астрономам спостерігати за зірками, окупанти викрали або потрощили.
І от залишки розбитої апаратури, на жаль, ми маємо тут. Те, що було не, пош-, не так пошкоджено, більш-менш цінне, ми відвезли у місто. Зараз ми займаємося, потрохи розбираємо всі ці завали після окупантів. Тобто ми постраждали взагалі більшою частиною не від бойових дій, а від мародерства і, ну, такого відношення нелюдського до наукової бази.
Харківська астрономічна команда знана у світі. До повномасштабної війни науковці співпрацювали з космічною агенцією НАСА, досліджували небезпечні для Землі астероїди та незвичні комети та встигли долучитися до одного з найбільш цікавих відкриттів останніх років. Тут харківські астрономи досліджували комету Борисова. Саме їх надточні дані допомогли встановити, що небесне тіло не небезпечний для Землі астероїд, а перша міжзоряна комета. Після окупантів один із трьох найбільших в Україні телескопів у неробочому стані. Росіяни знищили усю електроніку та систему управління. Не вдалося поцупити сам інструмент астрономічних досліджень. Окупанти лишили купол відкритим. Це фактично вбило чутливу техніку.
Телескоп був відкритий під дією вологи на протязі цього, цього етапу окупації, тому покриття, астрономічне прецизійне покриття дзеркала, воно в неналежному стані, потрібно пере, Алюмінівати дзеркало, потрібно його, ну, фактично заново його встановлювати.
Згодом частину викраденого зі станції обладнання харківські науковці віднайшли на інтернет-аукціонах держави-агресорки. Кажуть, їх продавали за ціною кількох кілограмів м'яса.
Ми знайшли частину оптичних приладів, частину обладнання, яка була у нас, знайшли навіть на інтернет-аукціонах у Росії, у Єкатеринбурзі. Навіть ми намагалися купити, щоб були такі докази, але не сталося так, тому що щось там люди, які торгували цим обладнанням нашим, вони там щось запідозрювали.
Лише на відновлення телескопу потрібно двадцять тисяч доларів, ще десять мільйонів гривень на відбудову інфраструктури. Таких грошей у науковців немає. Виш, якому підпорядковується астрономічний центр, найбільш пошкоджений в Україні. Загальна сума збитків від бойових дій сягає сотні мільйонів євро.
Найнаочнішим джерелом фінансування вбачається все ж таки реалізація міжнародних проєктів, які, до яких активно залучаються наші вчені, наші науково-педагогічні працівники, і саме ці і інфраструктурні, і суто наукові проєкти, вони, на наш погляд, допоможуть університету відродитися.
Нині будь-які спостереження на станції припинені, тож науковці працюють із даними, набутими до Великої війни. Також інформацією активно допомагають іноземні колеги. Оксана Чепуренко, Харківська область, п'ятий канал.